В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту триває виставка "Подорожі" заслуженого художника України Антона Ковача. Вже з перших хвилин відчувалася особлива атмосфера, яку створювали живописні полотна майстра. Картини переносять відвідувачів у різні куточки Європи – від Франції та Італії до рідного Закарпаття.
Виставка під назвою "Подорожі" вже виставляється вдруге в Ужгороді. Перша виставка минулого року була в місті Львові, в картинній галереї імені Бориса Возницького. Там було представлено робіт майже в два рази більше. Назва "Подорожі" ввібрала в себе цикл робіт, які я писав в країнах Східної і Центральної Європи, зокрема там Франція, Італія, Угорщина, Румунія, Словаччина і таке інше, Чехія.
Кожне полотно створене протягом 2016-2024 років, де відтворені враження від поїздки автора, багатством кольорів та глибоким змістом. Виставка дозволила відчути не лише атмосферу кожного міста, а й дух культури, історію природи.
Якщо зараз згадувати першу роботу, то це було не Ужгород, тому що Ужгород я пишу часто. А от країни наші сусідні, зокрема Угорщина чи Румунія, там я був з одним проєктом, який фактично і була мета цього проєкту – зібрати оці регіони. Тому я спочатку їх брав так несвідомо, наприклад, один-два, а потім вже, коли збільшилася кількість, і директор музею пан Тарас Возняк запросив мене до Львова і каже, було би цікаво таку серію зібрати. Тому якийсь відрізок часу я вже доповнював її свідомо, щоб ця серія увібрала в себе яскраві міста Європи, куди, можливо, багато людей ходить і їздить як туристи, але мені цікаво було не тільки з історичної, а все-таки з такої живописної концепції, коли там є свої кольори, колористика, якась особливість, привабливість і так далі. Тут ви побачите багато, частина значна нашого міста, тому що я місто пишу давно, тільки в цій серії воно написано трошки по-іншому. Я вибирав не стільки панорамні речі, скільки камерні, і шукав такий, як би сказати, стан природи, коли це або підвечір'я, або якісь не такі небанальні, такі світлові ефекти.
За цей час виставка стала місцем тих, хто хоче поринути у світ живопису, що передає не лише візуальні образи, а й глибокі емоції, пов'язані з кожною подорожжю.
Всі ми, хто любить подорожувати і навіть не любить, він завжди вирушає в подорож за пошуками чогось і повертається завжди іншим. Тобто оці враження, які він Отримує внаслідок подорожі, завжди збагачує його життя, і де б він не був, чи навіть просто б не в місто на природі, він завжди повернеться іншою людиною.
Також виставка стала чудовою нагодою для відвідувачів для знайомства з творчістю заслуженого художника України Антона Ковача, чия робота відзначена багатьма преміями, а його живописні твори прикрашають музеї.
Я шукаю на даний етап, якщо вже не збережена сама тотальна якась така історична частина, то я вмію чи хочу знайти то, що все-таки дає можливість теперішньому поколінню відчути, яке воно було 30, 40, 50, 100 років тому назад, тому що ще є. Тобто міняється якісь, коли сніг паде, коли надвечірок. Тобто уникаю таких лобових атак тих місць, які не цікаві з точки зору архітектури, візуального якогось ряду. І, відповідно, хочу зробити комплімент своєму місту, що воно ще зберігає оцей європейський шар.
Під час відвідування виставки кожен має можливість відчути себе частиною великої подорожі, стати мандрівником хоча б лише в межах виставкової зали.